І Білий, і Блок, і Єсенін, і Клюєв. Росія, Росія, Росія моя. Стоїть 100 розтерзаний Київ і 200 розтерзаний я. Там крізь уже сонце співають Месія, тумани, долини, болотная путь. Воздвигне Вкраїна свого Мойсея. Не можеш так буть, не можеш так буть, о, я чую, я знаю, під регіт і бурю, під грімот повстань. Оцих своїх нервів у степ посилаю, поете, устань! Чорнозем підвівся і дивиться в вічі, і кривить обличчя.